Наскільки правильне твердження на сьогодні, що Збройні сили України фактично припинили будь-які наступальні дії, тобто перейшли в режим оборони з контратаками?
Якщо говорити про наступальні дії, які ми бачили в районі там Времівського виступу, в районі Роботиного, то таких дійсно активних дій зараз немає. Росіяни, сконцентрувавши велику силу, зібравши її, людський ресурс, який вони постійно тягнуть, підтягують, там резерви, то так, вони беруть ініціативу більше в наступальних діях. Зараз ми обороняємося, ми наносимо чим більшої шкоди для наших ворогів, і, відповідно, тут треба ще розділяти, що можуть бути локальні якісь штурми, відновлення позиції, покращення становища, там якісь, якщо є невигідне положення, яке треба покращити. Тобто такі дії, вони не виключаються, вони завжди є і були, і наші бійці при будь-якій можливості використовують цю ситуацію, але в цілому, якщо подивитися на напрямки, ось Роботине, Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут, район Куп'янська, вся лінія Куп'янськ-Лиман. Зараз ініціатива за московитами, які атакують, відповідно, ми обороняємося і наносимо шкоду.
І в цьому немає нічого критичного, враховуючи, що війна перейшла з фази бліцкригу, яку планували росіяни, до фази ресурсної війни, і, відповідно, поки одна сторона ресурси накопичує, інша їх витрачає на атакувальні дії, але рано чи пізно ресурс для атакувальних дій завершується, треба переходити в оборону, і якщо війна буде тривати довго, настільки довго, як прогнозують, зокрема в НАТО, і що не завершиться і до 2025 року, до кінця 2025 року, то, вочевидь, ініціатива буде ще неодноразово переходити з рук в руки. Щодо плацдарму українського в Кринках, тому що Генеральний штаб у своєму зведенні про нього згадав, зокрема про те, що Збройні сили України намагаються його розширювати, росіяни намагаються відбивати позиції, які займають Збройні сили України. Загалом, як Deep State, враховуючи, ну, скажімо так, наскільки, по-перше, мало інформації є про те, що відбувається у Кринках, а по-друге, враховуючи, що, мабуть, і не варто всю ту інформацію про те, що там відбувається, висвітлювати і обговорювати, як Deep State підходить до висвітлення зміни територіального контролю в районі Кринок і загалом на лівобережжі Херсонщини?
Якщо дивитися по територіально, по самій ЛБЗ, то там змін немає досить довго, тому що наші бійці зайняли плацдарм, мають рубіж, вони обороняються. Тобто росіяни пробують постійно вибивати наших бійців з позицій, які вже зайняті, з плацдарму. У них абсолютно нічого не виходить. Вони вже проводять ротації цілих бригад, тому що вони втратили свою здатність вести якісь активні дії, вони переводяться в ротацію, вони виходять на відновлення, замість них заходять інші. Там постійно відбуваються якісь зміни по особовому складу, тому що постійно йдуть атаки, як і піхоти, так і техніки. Ми бачимо, як в район Кринок намагаються вони стягнути сили, але наші військові там наносять удари FPV-дронами, по суті, одне з найосновніших там засобів, які зараз застосовуються проти росіян. Артилерія так само наша працює, ну і безпосередньо самі бійці різними засобами, які у них є, вони навіть встигають мінувати там територію. То попри таке складне становище, зараз, якщо спілкуватися з бійцями, вони зазначають, що йде дуже велика інтенсивність обстрілів, постійно поливають московити наших військових з усього, що тільки можна, від авіації до артилерії, міномета і тому подібне. FPV-дрони так само там у них застосовуються. Але наші сили тримаються, і навіть попри ці удари вони мають ініціативу знищення ворога, якось задають темпи. Плюс зараз, на жаль, росіяни сконцентрувалися на іншому. Так як вони не можуть вибити наших військових, вони б'ють дуже сильно по переправі, по самому плацдарму і по правому берегу. Вони сконцентрували там увагу дуже велику. На жаль, можна навіть побачити кадри цієї уваги, і от така ситуація, тобто дуже складно в плані ведення якихось бойових дій, в плані переправи і всього дотичного, але якщо дивитися по просуванню, то з обох сторін їх зараз немає.
Ну, загалом можна уявити, в яких умовах там перебувають бійці Збройних сил України, навіть дивлячись на цю мапу і дивлячись на кількість цих малих островів, які перебувають між правим і лівим берегом. Чесно кажучи, мені як цивільній людині навіть складно уявити, яким чином можливо те, що ми туди перебралися і закріпилися, і росіянам не вдається звідти вибити Збройні сили України вже впродовж такого довгого часу, що навіть Путін у своїх речах згадує село Кринки Херсонської області, про існування якого він, очевидно, не здогадувався до того, як розпочав так звану спеціальну воєнну операцію.